Наступна головоломка. У нас така рівність 30 підняти 30 дорівнює 38. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Це є досить простенька математична задачка, за якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І ось і, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно! Перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один сірник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сіник, ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 30 дорівнює 30, дорівнює 30, наша рівність рівна, задачку виконано, головоломка вирішена.